Гороскоп на 15 червня 2024 року для всіх знаків зодіаку. Овни. Овнам не рекомендується будувати масштабні плани, тому що можуть виникати непередбачувані обставини, які однаково не дадуть їм змоги зробити заплановане. Будьте гнучкими. Тельці. Тельці можуть дізнатися дуже приємні новини. Вони можуть бути пов'язані як із роботою, так і з особистим життям. Хай там як, ви будете дуже щасливі цього дня. Близнюки. Не бійтеся висловлювати свої думки і ділитися ідеями. Ви можете знайти однодумців, які допоможуть вам досягти бажаних результатів у вашій справі. Однак будьте обережні з людьми, які викликають у вас неоднозначні почуття. Раки. Цей день вам рекомендується провести в компанії своїх рідних і близьких людей. Приділіть їм свою увагу, тому що вони можуть потребувати вас. Крім того, поговоріть із ними про почуття. Леви. Левам вдасться швидко впоратися з усіма робочими завданнями і нарешті відпочити. Сходіть у спа-салон на масаж та інші процедури для релаксу. Насолодіться часом для себе сповна. Діви. Можуть з'являтися непередбачувані завдання, проте ви зможете з ними впоратися, якщо звертатимете увагу на деталі. Підходьте до їх вирішення більш творчо. Терези. Можливі приємні зустрічі та знайомства. Проведіть вечір у компанії близьких людей. Час, проведений з ними, подарує вам натхнення і заряд енергії ще на кілька днів уперед. Скорпіони. Скорпіонам рекомендується уникати конфліктних ситуацій цього дня. Ви ризикуєте опинитися в полоні свого ж характеру. Краще дотримуйтеся нейтралітету або взагалі відстороніться від усього негативу. Стрільці. Стрільцям варто більше часу приділити фізичним навантаженням. При цьому будьте обережні з суглобами і особливо спиною. Якщо відчуєте біль, то зупиніться і дайте собі час на відпочинок. Козероги. Постарайтеся не боятися брати на себе відповідальність. Ваші зусилля будуть винагороджені. Також вам варто подбати про свій режим. Лягайте спати вчасно. Водолії. Завтра вам доведеться проявити свою оригінальність і нестандартне мислення. Ваші ідеї та пропозиції будуть високо оцінені оточуючими, тому ви отримаєте допомогу звідти, звідки навіть не чекали. Риби. Ваша інтуїція і уява будуть особливо сильними. Тому, якщо вам потрібно прийняти якесь рішення, то прислухайтеся до свого внутрішнього голосу.